Роздивився так цікаво по, по колу, подивився, що там відбувається, де поставити свою артиле-, імбо-артилерію. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Джойс Теквондо. Ух ти, який чудовий нік. Ну, ви знаєте, що м, Гравцю U A завжди поліпшують настрій чудові ніки. Будемо скорочено називати Теквондо. Так, е, на об'єкт, на об'єкті двісті шістдесят один карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну і вже один нахлопушений. Чудово, супер чудово. Ще й у нас <laughs> допомога за оглушенням вже зразу, зразу ж пішла. Так, а ми ж оцінюємо артилерію як? Допомога за оглушенням, настріл, сплюсовуємо, так, демідж, і е, прихлопушені танки. Все зрозуміло, все вірно. Ви зі мною погоджуєтесь, я думаю, що погоджує-, <laughs> погоджуєтесь. Так? У нас були, до речі, рекордні рекорди от за допомогою за оглушенням, і це був рекордний рекорд на Бачат Арті, е, на карті Ель-Халуб. Оце я пам'ятаю. Отам рекордний рекорд, там чи п'ять тисяч, чи що, ну щось таке, от саме допомога за оглушенням була. Ну, за рахунок чого? Він там, може, не багато настріляв, але за рахунок того, що в нього барабани, він е, одного приглушив, його прихлопушили, другого приглушив, його нахлопушили, так? <laughs> Так що, так що ось так. Якщо хочете рекордні рекорди, то напевно... Хоча й на таких е, можна рекордні рекорди. Я показував, до речі, свої бої на цій артилерії. Це моя улюблена артилерія. Ви знаєте, ви бачили мої бої. Якщо не бачили, як я граю на цій артилерії, то подивіться плейлист, або він ще по-українськи називається «Список відтворення», е, європейський сервер World of Tanks. От е, саме його подивіться, там, там саме я граю, там більше нема чужих боїв, там лише мої бої. <laughs> Так що подивіться, тут троє стоїть. А ну, бомбардира зразу ж. Якби фугаси були фугасними, чи з підпалом, <laughs> аби когось. Чудово, дивіться, нормально вже. тисяча сто п'ятдесят вісім настріляно. У нас тут, дивіться, лише яка може бути проблема. У нас е- боєзапасу може не вистачити. Карта велика, танків багато. <laughs> Так. Е, граємо ми Граємо ми дворівневий бій проти дев'яток і десяток. Отже, ну, всі міцні, всіх багато Х П, всіх не перехлопушиш. Хоча буває таке, що, можливо, я не знаю, скільки, які є рекорди. Ну, у нас саме в реплеях від підписників найбільше скільки знешкоджувала артилерія. Напевно, що Лев H, так, оця лівша, так звана, артилерія малень, е, е, п'ятого рівня. Ну, вона, по-моєму, прихлопушувала скільки? П'ятого ж, по-моєму, рівня, так. Ну, невеликого рівня, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Ну, вона, по-моєму, дев'ять прихлопушувала, чи десять саме більше прихлопушувала. А от на десятих рівнях, ну, напевно, шість було таке. На карті е, Прохорівка, по-моєму. А це артилерія не імба. Це, про, це я про це розповідаю, так? <laughs> Ну, і я ж вам завжди кажу, що якщо у вас в команді є чудовий артилерист, то це вже майже перемога. Чудовий ЛТВОД повинен бути і чудовий артилерист, правда? І це вже майже перемога. Бачимо, ти бачиш, як вибир-, обирає собі позішени. Я, до речі, на, саме на Перлинній річці, от з цього респу мені не дуже зручно грати. От з верхнього так, там собі став на імбополочку на А один квадраті і нахлопушиш. А з цього респу от щось, чомусь не дуже і не дуже щастить з цього респу. Ще бачимо, що в цьому бою поки що не дуже щастить саме ось команді п'ять вісім не в нашу користь. Хоча б, е, перевага по Х П в нашу користь. А ну давайте всіх шотних добиваємо. Чудово, пішли ми вже по ворогам. Дві тисячі вже майже настріляно, бо я думаю, десь і блиндом там влетіло, так, комусь. <laughs> Будемо рахувати. Але бачимо, що за допомогою заглушення ми стільки спочатку було, і всього лише в нас чотириста. А цей вже на глюка проїжджає по річці. По річці він думає, зараз проїду. Опа, опа, опа. Одна не влучила, друга зараз влучить. Чудово. Два вороги знищено. Такі шотні, шотні цілі, це наші цілі будуть. Хоча є от такі, як Т В П, е, Т п'ятдесят дріб п'ятдесят один, який дуже м'яка ціль. Якого ми теж можемо нормально прихлопушити. Там ну, довольно двоє артилерії і ТВПхи. ТВПха перезаряджається чи що? А, він перезарядився, не встиг. Ну, добре. Не встиг наш герой йому допомогти. А його і так дохлопушують. Так, дев'ять десять, вже майже вирівнюємось. Перевага по Х П у нас вже нормальна, так? А мій Еміль там застряг. Я не зрозумів, що я зараз буде контрити артилерія. Я відступив. Так, а тут у нас хто? Ну, у нас тут ПТХ, якщо що, вона пересвітить, якщо ще якийсь наглюка вийде. Треба допомогти тепер С Т Р В сто три нуль вихлопушити. Вона там засіла в імбопозішн. І ще й від рельєфу спробую її там перестріляти. Отут влетіло, по-любому. От по-любому влетіло. Так, ще десь плюс двісті, навіть, триста десь Х П, так? В плюсі. По демеджу.
А ем ікс тринадцять сто п'ять, він може полетіти. Тут, е, в нас іще тут прикриває теж на імбоположці, до речі, наше Т В П. А я не розумію, чому їх, я не бачу, по кому їхня артилерія стріляє. Вона мені по кому не стріляє, бо ніхто не підсвічений. От чому проблема у їхніх артилеристів. Ну і у нас зараз ніхто не підсвічений. Ну вони будуть, у них перевага, вони будуть лізти вперед, випучивши очі. Це по-любому. Еміль сто відсотків поїде по нульовій лінії. От поїде. І буде там петехою нашою прихлопушений. А ем ікс несміливий у них на ем ікс, розвідник, так скажемо. Зовсім несміливий, а у нас, е, подивимось навіть, хто у них. Опа. Хотів побачити сильно броньована ціль. Ну, непогано ми його зверху підхлопушили. Ну, це вже напруженіший момент битви. Наш ей ем ікс тринадцять дев'яносто, він нікуди звідти поки що не буде виїжджати, бо якщо він покине ту позішн, то вже будуть проблеми. Т В П повернувся, Т В П повернувся, допоможе об'єкту. Об'єкт там по ложбінці, я так розумію, під'їде вперед, трішки підсвітить центр, знову ж таки. Е, я казав, сто відсотків Еміль поїде. Еміль, навер-, напевне, що вже нікуди не поїде, він просто боїться, злякався. Так, знешкоджую цей момент нашого братіша. Хотів підсвітити, ну підсвітив, але бачите, що ж. Ух ти! Поїхав на нашу ЛТшку ес те ер ве. А ми з нього там нормально тоді вибили, я так розумію, так? На тобі ще доб'ємо. Ну, з критом піде. Т В П тепер <laughs> маневрує. Т В П. Розуміють наші братіші, ну що ж, стояти, стояти, а суперники не лізуть вперед. А все ж таки підставився там наш еміксик. Нічого. Зато він підсвітив нам небезпечну ціль, яку треба знешкоджувати. І ми її знешкоджуємо. Так, попер Тигермаус. Попер Тигермаус. Ну, думаю, ну я ж на броніщі все ж таки, правда? Що ж всі, е, перелякакалися, якісь перелякакані. Ну, треба показати, як треба грати. <laughs> Опа, опа, так, позішн чудово. Бачимо. Бачимо, що, ну, артилерист чудовий. Але я не бачу... А, є відмітина на стволі гармата. До речі, в мене одна відмітина. Я, я не дуже погано граю на артилерії, так скажемо, і всього лише одна. Еміль все ж таки поїхав і був нахлопушений ТВПшкою. Чудово, наша тепер першочергова задача добити Тигермауса. Ах, один проти чотирьох. І чотири снаряди залишилося. <laughs> А ну, це епічний епік буде. Один. Летить артилерія.
Ну, майже влучив. А, влучив, бачите. Осколками за- зацепило. Так, у нас п'ять хвилин до завершення бою. Якщо ми зараз ЛТшку прихлопушуємо, то в нас залишається два снаряди на дві артилерії. <laughs> Таке буває, ні? А ну, друзі, я, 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 ну я буду, я буду в шоці просто, якщо це буде переможний бій. Це буде щось неймовірне. Навіть можна буде поїхати, просто захопити базу. <laughs> Часу ще вдосталь. Ну, по-любому ж поїде. На ем ікс, він там ще застряв, чи що, може перевернувся. Може таке? Ой, проїхав, чудово, все, а тепер відпетльовуємо, відпетльовуємо. Снаряд довго летить, карта велика, не влучив. Друга. Вони стоять біля свого респу. Пише, хорош там, братіш, той, що на об'єкті сімсот чотири грав. <laughs> Нічого собі хорош, п'ять ворогів знищено. Один проти чотирьох залишався. Залишається два снаряди всього. Це епічний епік. На артилерії такого ще не було. Я, я, я не знав, я, я, я ж вам кажу, я бої записую з першого дублю. Я їх не дивлюсь перед цим, бо мені не цікаво потім їх записувати. <laughs> А я тільки читаю, що мені там пишуть е, в електронній пошті разом із реплеєм. Але, ну, ну що, написав, що, е, як, якось написав, що тобі сподобається щось таке приємного перегляду. <laughs> Це буде епічний епік, треба було написати. Опа! Вогонь, є! Один снаряд. Одна артилерія залишається. <laughs> Дивіться, як там вже братіш... А, ну там один братіш залишився, напевно, всі повиходили з бою на е- Туна. Так, він залишився, той, що на об'єкті сімдесят чотири грав. <laughs> І вболіває. Так як і гравець U A. А ви знаєте, що гравець U A ще той вболівальник. І коментатор, і вболівальник. А ну подивимося, сімсот четвертий. Ну сімсот четвертий одного значку, нормально зіграв. Ну що, три хвилини до завершення бою. Треба їхати на захоплення і чекати, щоб уже виїхав на нас е, е, артилерист суперників на Т дев'яносто два. Ось він приїхав. ейч ем сі. Ну, ви маните на постріл? Давай. Стріляй. Стріляй. <laughs> Це найепічніший бій на артилерії. Отак і назвемо. Просто найепічніший бій. Він АФКшний. Він АФКшний, він вийшов просто з гри. Є, перемога! <laughs> Оце було крутесно. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.